Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри 7 класу. І на цьому уроці ми з вами розберемо дуже цікаву тему. Це система рівнянь як математична модель життєвих ситуацій. Математична модель – це один з способів опису життєвої ситуації, використовуючи математичну мову. Математичні моделі бувають різні, ну, наприклад, найвідоміше це словесна модель, це коли ви описуєте життєву ситуацію словами. Далі є алгебраїчна модель. Алгебраїчна модель подається у вигляді якоїсь рівності зі змінними. Графічна модель. Графічна модель – це модель, яка використовує графіки залежності між величинами. І геометрична модель. Вона вивчається у курсі геометрії, поки що ми про неї говорити не будемо. Сьогодні ми з вами будемо говорити саме про словесну та алгебраїчну модель. Будемо зі словесної моделі переводити на алгебраїчну модель. Але як же це зробити? Як зі словесної моделі задачі перевести задачу в математичну модель? Для цього потрібно спочатку проаналізувати задачу, проаналізувати величини, які ми маємо, якісь, можливо, зв'язки між ними, проаналізувати також вимоги задачі, тобто що нам потрібно знайти. Потім треба позначити щось за невідоме. У даному випадку у нас буде система рівнянь, отже, нам потрібно чогось два позначити за невідоме. Що позначити за невідоме? Для цього найчастіше просто потрібно подивитися на питання задачі, тобто що нам потрібно знайти, те ми і будемо позначати за невідоме. Потім, коли ми склали саме математичну модель, тобто систему рівнянь, потрібно її розв'язати. Після цього, знову ж таки, подивитися на вимоги задачі і надати відповідь. Давайте розберемо одразу ж таки на прикладі. 12 корів і 6 коней разом щодня отримували 126 кг сіна. Скільки сіна щодня згодовували кожній корові та кожному коню, якщо 5 коней отримували сіна на 3 кг більше, ніж 7 корів? Тобто, що ми маємо? Ми маємо корів, коней та сіно. Нам потрібно знайти, скільки сіна щодня згодовували кожній корові та кожному коню. Ну, дивіться, давайте ось що позначимо за невідоме. Позначимо за невідоме кількість сіна, яку згодовували одній корові за один день і одному коню за один день. Давайте позначимо одній корові за один день згодовували, наприклад, х кілограмів сіна, а одному коню за один день згодовували, наприклад, y кілограмів сіна. Тоді повертаємось до першого речення. 12 корів і 6 коней разом щодня отримували 126 кг сіна.
Дивіться, якщо одна корова за один день отримувала х кілограмів сіна, отже 12 корів за один день отримували 12х кілограмів сіна, так? Отже, 6 коней отримували логічно 6y кілограмів сіна. І разом вони отримували 126 кілограмів сіна, це за один день. Отже, в нас є перша частина нашої математичної моделі, перша рівність. Далі, що ми ще знаємо? Ми знаємо, що 5 коней отримували на 3 кілограми більше сіна, ніж 7 корів. Ось як ми це позначимо. Знову ж таки, 5 коней. 5 коней вони за один день отримували 5y кілограмів сіна. А 7 корів за один день отримували 7y кілограмів сіна. Але, дивіться, 5 коней за один день отримували на 3 кілограми більше, ніж 7 корів. Тобто це буде дія віднімання. 5y відняти 7. О, вибачте, тут не y повинен бути, тут 7х. 7 корів. І це дорівнює 3. Ось таким чином. Отже, ми маємо математичну модель, систему рівнянь. Тепер нам потрібно її розв'язати. Спочатку давайте її спростимо трішечки. Першу рівність давайте спростимо, тут дуже гарні числа. Вони, ці три числа, діляться на 6. Дуже гарно. Давайте поділимо на 6. 12 на 6 буде 2х. Тут буде просто y. 126 поділити на 6, це в нас буде 21. 21. Так? 5y відняти 7х дорівнює 3. Ось таким чином, так? Ну і тепер давайте дивитися. Нам потрібно якимось чином її розв'язати цю систему. Ну, в даному випадку, що можемо зробити? Можемо скористатись, наприклад, методом підстановки. Методом підстановки з першої рівності можемо виразити, наприклад, змінну y. Наприклад, змінну y. Давайте так і зробимо. Давайте я не буду це робити, все переписувати знову ж таки. Виразимо одразу таки змінну y. Це буде 21 відняти 2х. Тепер підставимо цей вираз замість y у другу рівність. У нас буде 5 помножити на 21 відняти 2х, відняти 7х дорівнює 3. Перемножаємо. У нас буде 105 відняти 10х, відняти 7х дорівнює 3. 3. Мінус 10х мінус 7х, це буде мінус 17х. Давайте одразу таки перенесемо у праву частину, щоб знаком плюс було. Тобто 17х у нас буде, так? 17х. Тепер 105 відняти 3, це буде 102. Тепер знайдемо х. Х це в нас 102 поділити на 17. Оскільки тут можемо ми взяти? Можемо взяти по 6.
Тобто х у нас буде 6. Так? Тоді знайдемо звідси y. Підставимо ось нашу рівність, ось цю, замість х 6. Тобто y звідси дорівнює 21 відняти 2 помножити на 6, тобто відняти 12. І це дорівнює 9. Це дорівнює 9. Отже, х це на 6, y це на 9. Повертаємось до того, що ми брали за х, а що ми брали за y. За х ми брали кількість сіна, яку годували одній корові за один день, а це в нас 6 кілограмів. А за y ми брали кількість сіна, яку згодовували одному коню за один день, а це 9 кілограмів. Отже, ось вони наші відповіді на задачу. 6 кілограмів та 9 кілограмів згодовували кожному коню та кожній корові кожен день. Наступна задача. Дві бригади працювали на збиранні моркви. На збиранні моркви, так, все. У перший день перша бригада працювала 6 годин, друга 7 годин. І зібрали вони разом 59 центнерів моркви. Я поки що закрию маркер. У другий день перша бригада за 3 години роботи зібрала моркви на 2 центнери більше, ніж друга за 2 години. Скільки центнерів моркви зібрала кожна бригада за 1 годину? Ось таким чином. Так, дивіться, що в нас є. У нас є дві бригади. Вони працювали перший день. Перша бригада перший день працювала 6 годин, а друга 7 годин. І разом зібрала 59 центнерів моркви. Ну, дивіться, що в нас є. Нам потрібно знайти, скільки центнерів моркви зібрала кожна бригада за 1 годину. Збирала, так? Тобто нам потрібно знайти продуктивність. Дивіться, зараз я вам нагадаю формулу. Давайте ось таким чином. А – це обсяг всієї роботи, дорівнює N – це продуктивність всієї роботи, помножити на T, на час. Тобто, якщо продуктивність, наприклад, там 5 деталей за годину, а T, наприклад, це 3, так? Тому 5 деталей за годину помножити на 3, це буде 15 деталей всього, тобто увесь обсяг роботи. Нам потрібно знайти саме продуктивність. Щоб знайти продуктивність цієї формули, потрібно обсяг роботи поділити на T. Ну, поки що це нам не потрібно. Нам потрібно знайти продуктивність роботи. Тому давайте ось що зробимо. Давайте позначимо продуктивність роботи першої бригади N1 позначимо за х, продуктивність роботи першої бригади, а продуктивність роботи другої бригади позначимо за y. Так? Тоді перша бригада працювала 6 годин. Так? Тоді робота, яку виконала за перший день перша бригада, це буде 6 помножити на х, тобто 6х. А друга бригада працювала 7 годин, тому обсяг роботи, яка вона виконала, буде 7 помножити на y. А разом, тобто 6х додати 7y, вони зібрали 59 центнерів моркви, тобто дорівнює 59. І ось вона перша наша рівність, перша частина нашої математичної моделі. Далі що ми ще знаємо? У другий день перша бригада за 3 години роботи зібрала моркви на 2 центнери більше, ніж друга бригада за 2 години. Ось таким чином. Ну, давайте дивитися. За 3 години перша бригада, так? 3 години перша бригада працювала, тоді обсяг роботи буде, звісно ж таки, 3х. Це перша бригада. Тоді друга бригада, це вона працювала 2 години, тому обсяг роботи буде 2y. Так? Ми знаємо, що перша бригада за 3 години роботи зібрала на 2 центнери більше, ніж друга бригада за 2 години. Тому це дія віднімання і це дорівнює 2. Тоді ось така в нас буде система, ось така в нас буде математична модель цієї задачі. Тоді що можемо зробити? Дивіться. Дуже гарно в нас, що ось тут, дивіться, 6х, а тут 3х. Чому? Тому що ми можемо зараз ось це рівняння помножити, ну, наприклад, на 2. Помножити на 2, щоб отримати ось тут 6х. Тоді ми від цього рівняння можемо спокійно відняти друге рівняння. Так? Тому що по-іншому ми, на жаль, ніяк зробити не можемо, тому що це буде не зовсім доречно. Давайте так і зробимо. Домножимо ось тут на 2. Тоді отримаємо у результаті систему 6х додати 7y дорівнює 59. Дорівнює, так, наступне рівняння 6х відняти, так, тут же буде 4y. І дорівнює 4. Ось таким чином. Тепер віднімаємо від цієї рівності ось цю. 6х відняти 6х буде 0. 7y відняти мінус 4y, тобто 7y додати 4y, це буде в нас 11y. 59 відняти 4, це буде 55. Отже, дорівнює 55. Тоді звідси y дорівнює 5. Звідси y дорівнює 5. Тепер підставляємо у якийсь з цих рівностей наш y, щоб знайти x. Ну, наприклад, давайте ось сюди підставимо. Тоді в нас буде 6х відняти 4 помножити на 5, це буде відняти 20, і це дорівнює 4. Звідси 6х дорівнює 24, ну і звідси х дорівнює 4. Тоді, що ми знайшли? Ми знайшли х, це в нас 4, а y це в нас 5. Що ми брали за х та за y? За х ми брали продуктивність праці першої бригади, а за y ми брали продуктивність праці другої бригади. Отже, у даному випадку продуктивність першої бригади у нас буде 4. Ну, в даному випадку центнери за кілограм. Центнери за кілограм. Ой, вибачте, <laughs> як центнер за кілограм. Щось не те я сказав. Центнер за годину. 4 центнери за годину. А продуктивність другої бригади в нас буде 5 центнерів за годину. Ось це і буде відповідь на нашу задачу. Ну, на цьому поки що все. На наступному уроці ми також будемо з вами розв'язувати задачі з використанням систем нелінійних рівнянь. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.